Привіт, малята! Сьогодні в нас заняття конструювання на тему «Квітка у горщику». А ви знаєте, яким би був сумний світ без квітів? Адже вони своєю красою, своїми ароматами роблять наші дні яскравими та прекрасними. Без квітів не можна обійтись жодне свято. Вони стали найпопулярнішим подарунком і способом виразити свої почуття. Аби радувати себе цілий рік яскравими квітами, люди тримають вдома квітучі кімнатні рослини. В моєму домі живі квіти, у вазончиках ростуть. Щодня я їх поливаю, підживляю, доглядаю. Тож сьогодні я пропоную вам зробити квіточку в горщику із звичайних пластикових кришечок. Підготуємо наші пальчики до роботи. Розцвіли для лілії гарні квіти клівії. Вмивалися квіти росою, пишалися квіти собою. І чули всім голоси: ми в світі живем для краси. Тож починаємо. Для цього нам знадобляться фон з намальованим горщиком та пластиковими кришечками різних кольорів. Спочатку зробимо стебло. Наверх горщиками кладемо першу зелену кришечку. Зверху на неї ще одну кришечку, потім третю кришечку та четверту. Тепер зверху над стеблом кладемо серединку жовтого кольору. Викладаємо пелюстки навколо серединки червоного кольору. Ось так ми по колу викладаємо наші пелюстки. Ось так. Кришечкою за кришечкою. Ось. Чого не вистачає нашій квіточці? Так, звичайно, листочків. Викладаємо із зелених кришечок листочки. Спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Моя квіточка готова. Квіточки можуть бути різного кольору. Подивіться, які гарні квіточки різнокольорові. Ось такі квіточки вийшли у мене. А які квіточки вийшли у вас? З нетерпінням, діти,